Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами випікати пісне томатне печиво з дитинства. Починаємо готувати печиво. І почнемо ми його з тіста. В мисці з'єднуємо томатний сік, цукор, ванільний цукор, олію. В рецепті я використовую рафіновану. Все гарно перемішуємо. Далі до борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Далі борошно з розпушувачем додаємо невеликими частинами до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо недовго, воно повинно бути м'яким та еластичним. Тісто замісили, згортаємо його у кульку, кладемо у миску, накриваємо рушничком і так залишаємо на столі відпочити на двадцять хвилин. Тісто відпочило, виймаємо його із миски. Поверхню присипаємо борошном і розкочуємо тісто у пласт не дуже товсто. Тісто розкачали, видавлюємо формочками для печива. Викладаємо печиво на деко, застелено пергаментом. Після випікання печиво зверху присипаємо цукровою пудрою. Ось таким дуже смачним та ніжним виходить печиво. Обов'язково спробуйте приготувати печиво за цим рецептом. Готується воно з простих складників, а виходить дуже смачним. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.